О Всевишній, всюдисущий Свароже, ти, що сповнюєш собою все і що містиш всіх у собі, хай буде святе й благословенне ім'я Твоє, суще віки віків, незнищенне у віках, просвіти, дароване Тобою, хай перебуває чистим і променистим в нас, очисти спраглих світла волею Твоєю і вклади любов у серця наші. Добрий день, шановні друзі! Вас вітає канал Сварга. І сьогодні наша тема нашої розмови буде присвячена священним знакам та оберегам. Що ж таке священний знак? Це справді знак, який позначений особливими священними якостями, якими наділяють люди цей знак і якими їх наділяють боги. Священні знаки посвячуються на капищах, в храмах, і тому вони мають для тієї чи іншої людини особливу оберегову силу. Ми знаємо, що впродовж тривалого часу історії людської культури знаємо дуже багато знаків і символів різних релігійних конфесій. Якщо християнство відоме своїм розп'яттям або ж хрестом з видовженим нижнім кінцем, то мусульманство відоме своїм півмісяцем із зіркою. Кожна конфесія наділяє цей знак своїм смисловим значенням, глибоким, теологічним, який притаманний тій чи іншій конфесії. Наша віра язичницька, віра наших предків, вона також має заглиблення дуже в давні часи своєю символікою. Якщо ми розглянемо, що ж носили як обереги наші пращури, то нам стане очевидно, що кожен оберіг можна виготовляти із природних матеріалів. Так, це може бути дерево, може бути листя, може бути Пір'я, може бути ще якісь речі, кістки, наприклад, там зуб першого впольованого вепра для молодого мисливця, наприклад, він може бути оберегом чи символом щасливої удачі в полюванні. Якщо це дівчина чи жінка, то виготовлялися із священних рослин обереги, із калини, з горобини, наприклад, на свято Перуна робили навіть намисто, яке чоловіки одягали на свято як символи чоловічої сили, мужності, сили Ярила, сили Бога Перуна. Таких символів і оберегів є чимало. Про них ми можемо говорити і в наступних наших випусках. А сьогодні я хотіла більше зосередити свою увагу на розповіді саме про конфесійні символи. Ми розуміємо, що кожна конфесія хоче свій символ мати для представлення цієї релігії і релігійної ідеї самої. Що означає цей символ конфесії? Якщо рідновіри, скажімо, України, власне, і наші пращури використовували дуже сонячні символи, бо це була віра, власне, природна, віра в сили природи, і найбільшою силою наділялося сонечко, яке дає нам життя, яке дає нам тепло, яке регулює, за допомогою сонця ми бачимо чи день, чи ніч. І оцей природний календар, який був встановлений самими богами, самою природою, найбільше шанувався нашими пращурами, на відміну від інших релігій, які виникли вже штучним шляхом, і вони вкладали в свої символи інше значення. Найбільш глибоким символом все ж таки наділене сонце, і тому наша конфесія, коли почали відроджувати рідну віру в Україні, звернулася до найдавнішого символу, до символу сонечка, сонечка Дажбога, сонечка Ярила. І тому це сонце, яке було на щитах наших воїнів захисним знаком оберегом, яке було на ще давньоруських прапорах, це сонечко ми і обрали символом нашої конфесії. Крім того, що ми поговоримо про величезну життєдайну силу цього оберега, як і самого сонця, тому що наш маленький оберіг, він є часточкою самого сонця. Ми його посвячуємо на капищі, ми читаємо біля цього оберега, ми читаємо молитву священну, ми піддаємо його дії вогню, звертаємось до вогню Сварожича освятити цей оберіг, а також звертаємось до святої водиці, яка освячує наш оберіг. Отже, поєднання вогню і води, і живого слова волхва, яке промовляється над цим оберегом, воно наділяє цей оберіг теж величезною помічною захисною силою силою, яку дає йому саме сонце наше, величне наше світило, яке є для нас, власне, джерелом життя нашого і нашого бачення світу. Далі хочу сказати про те, що конфесійний символ, коли конфесія зареєстрована, вона в державному порядку оформлює цей свій символ, вона отримує на нього сертифікат на інтелектуальну власність, на власність конфесійну, і це наше сонце, конфесійне наше сонце Дажбог, воно є зареєстровано в патентному бюро. Тому використання окремими людьми, наприклад, які не входять в нашу конфесію, використання цього символу просто заборонено законом, тому що і не тільки самого символу, але навіть елементів його. Тому що дуже часто ми зустрічаємо, що, звичайно, цей символ, ми не проти того, що люди будуть просто малювати сонечко і використовувати його. Це одна справа. Але саме конфесійний, саме ось оцей зразок, який є нашим оберегом, який є нашим конфесійним знаком не тільки для рядових вірян, які носять на грудях цей символ, але і знаком жерців, знаком волхвів, які носять ці наші конфесійні символи, то, безумовно, використовувати їх в інших цілях недоречно, і навіть їх елементи використовують, а ми це вже бачили, ну, іноді там в газетах друкують і зовсім з іншою метою, або перекривають, наприклад, символ якимось знаком іншим, тобто береться власне конфігурація сонечка, а посередині ставиться тризуб. Звичайно, тризуб – це наш державний символ, символ України і української державності. Безумовно, ми його шануємо, він є священним символом, і про нього також можна говорити, він може бути і оберегом виступати сам по собі, але поєднання двох символів це вже, можна сказати, там і геральдичне порушення, і порушення оберегу. Ми знаємо, що оберіг один на другий не варто накладати, тому що той другий оберіг, який ви накладаєте, оберіг, знак, який ви накладаєте на перший, він загалом нейтралізує енергію першого знака. Тому, безумовно, отака самовільна така діяльність чи витворювання своїх особистих знаків, вона теж повинна спиратися на певні знання, щоб не порушувати основні принципи. Ми знаємо, що коли рідновіри після прийняття християнства, які втекли від розправи над ними князя Володимира, втекли в гори, Втекли в далекі хащі і там створювали собі житла і печери, і створювали собі храми для поклоніння рідним богам, будували капища, то на горах, на скелях, де вони ставили свої рідновірські знаки, уже в пізніші століття, там в 15, 16, 17 століттях ходили християнські священники, християнські монахи, ченці ходили з зубилами, з сокирами і забивали на цих язичницьких оберегах, забивали свої християнські хрести. Тобто таким чином вони вважали, що вони нейтралізують дію язичницьких символів. Отже, шановні друзі, це приклад я навела просто для того, щоб ви розуміли, що два символи поєднувати один на одний недоречно. Наступне, про що хотілося би згадати, ще про використання символів інших конфесій. Коли людина не знає, от їй подобається знак, людина не знає, що це знак певної конфесії. Так от, наприклад, у нас є трипільські знаки-символи, які можна використовувати, це різного роду свастя. Символи свастя фактично означають щастя, і вони використовувалися з дуже давніх часів, можливо, ще давніше, ніж наші сонечка. Тому вони відомі у всьому світі, відомі в Індії такі свастичні знаки, відомі в артефактах багатьох культур. Якщо людина вивчає символіку, то ви дуже часто зустрінете на артефактах. Звичайно, свастики, свастя <clears throat> навіть у музейних експозиціях довгий час приховували, тому що було пов'язане з ідеологією гітлеризму. Але треба знати основне, що Гітлер, власне, спотворив давній індійський знак. Він перевернув цей символ так, що він одним кутом, власне, одним кутом спирається на певну точку, одним кутом, а він повинен бути розміщений так, щоб горизонталь була паралельна землі. От тоді цей знак правильний. Так що, коли ви дивитесь давньоіндійські значки свастя, то ви бачите, що всі вони розміщені в основному отак от правильно, і це називається щастя. У нас ці значки були більш заокруглені, мали заокруглені форми і використовувалися у трипільській культурі. Отже, в трипільській культурі це також найбільш архаїчні древні знаки наші, хоча їх є дуже багато різних сучасних модифікацій. Якщо ми змальовуємо просто з трипільської тарілки, то знаємо, що це дуже Ну, скажімо так, потужний, дуже сильний знак оберіг. Якщо ж ми беремо сучасні інтерпретації, модифікації цього знака, наприклад, не чотирьохраменне свастя, а свастя восьмираменне, і крім того, закруглене по колу, якимись або ще й загостреними кінцями. От, треба знати, що це є знак конфесії сусідньої держави, яка в даному випадку є агресором і воює з Україною. Це є символ конфесії Союзу славянських общин, російської конфесії, яка використовує такий знак. Цей знак є абсолютно сучасним. І він поширений дуже сильно в світі завдяки самим росіянам, вони дуже цей знак поширюють. На превеликий жаль, у нас в Україні теж десь взялася така мода використовувати цей так званий коловрат, називають вони його коловрат. От, і у нас також використовують. Але треба вам сказати, що використовувати символіку ворога – це і в даному разі, та й взагалі неприпустимо. Тому люди можуть бути просто необізнані з цією проблемою. Отже, це щодо конфесійних символів. Безумовно, знаки, символи і обереги для дітей, дорослих людей, для чоловіків і жінок могли відрізнятися, могли бути спільними, могли відрізнятися. Зрозуміло, що чоловіки, яких покровителем є Бог Перун, використовували перуновий знак, або він ще називався громовий знак. Він малювався у вигляді такої шестипроменевої розетки, і ми дуже часто ці знаки знаходимо на виробах народного декоративно-прикладного мистецтва, дуже часто на скринях. Ми знаходимо в стародавніх хатах, малювали на сволоці на хаті, малювали його на прядках, цей громовий знак. Отже, громовий знак – це насамперед пов'язаний з Богом-громовержцем Перуном. От, а крім того, Перун – це ж енергія, це дуже сильна енергія, енергія родючості, і тому дуже часто ми знаходимо і на жіночих атрибутах, таких як, наприклад, прядка, цей знак священний. Жінки дуже часто використовували свої знаки богині-покровительки, знаки Мокоші. Це насамперед лунниця, відома лунниця. У нас це київський оберіг, дуже багато у скарбах, які знаходили В багатьох археологічних експедиціях, це були лунниці, жіночі прикраси, їх могли одягати одну лунницю, а могли по кілька лунниць вдягати на намисто, у вигляді намиста носили, тому що вважалося, що Мокоша – це найбільш мудра така захисниця жінок, яка опікується їхньою родючістю, сім'єю, здоров'ям дітей, врожаєм саду й городу і так далі. Це, власне, така найбільша богиня-мати, захисниця, яка захищала жінку споконвіку. Жіночі обереги також іще зі скіфської доби відома богиня Апі. Це або ще вона має ім'я Муза Борисфеніда, як написав Геродот в одній книжці із своїх книжок про історію, зокрема історію Скіфії. Ця богиня ще називається Змієнога Діва. У Скіфі вона мала ім'я Апі. Апі – це богиня, власне, яка прояв з землі, це матінка земля, тобто вона ідентична нашій Мокоші, ця богиня також була, її зображення захищає жінку, захищає породіллю. Ну і крім того, треба сказати ще про те, що переважно дитячі обереги виготовляє мама. Вона посвячує також для дитинки ці обереги. Ну, тут велике різноманіття є. Самі намистечка, самі маленькі сонечка. Ось такі обереги використовували для дітей. Ну, насамперед, найпростішим оберегом була вервичка, така вірьовочка червона, яку прив'язували на руку. Вона існує у всіх культурах, тому що дехто там приписує окремим народам ці обереги, але вони відомі у всіх культурах, від Європи до Азії і до Америки. От, тому ми не будемо відмовлятися від таких оберегів. Насамперед, найголовніше те, що ми робимо оберіг для своїх рідних, для своїх близьких, робимо його з любов'ю і з гарними молитвами, вкладаємо туди гарні побажання, от, освячуємо ці обереги. І оце найголовніше, що вони нам можуть дати. Крім того, ми знаємо, що наші вишиванки, вони всі є оберегами і всі мають священні знаки. Вважалося, що злі сили заплутаються у тих орнаментах і не можуть зашкодити людині. Тому якраз українська культура найбагатше представлена саме у цих вишивках, оберегових різних знаках.
Дуже багато сьогодні ми елементів знаходимо в орнаментах, які можна вважати, що певними стародавніми рунами захисними. Відомо також, от я говорила про свастя, відомо також і те, що в давні часи на свято громовника, або, ну, яким є свято Стрітення, в лютому місяці, на початку лютого, в давні часи малювали ніщо інше, як от свастичні узори. От, пізніше в християнстві було вже замінено хрестом, коли приходять з церкви і малюють свічкою громичною, малюють оці християнські хрестики. Але в давні часи це малювалася свастика, про що є в народі знання, воно збереглося, і там поет навіть передав нам, Богдан Ігор Антонич, передав нам в своєму вірші, що малювали свастику як захисний символ, малювали на сволоці, на стелі дому. Це були захисні такі обереги. Перш ніж ви збираєтесь собі символ купувати, а їх дуже багато зараз є в сучасному уже виконанні, виготовлені різні модифікації і так далі. Проконсультуйтесь, будь ласка, з людьми, які знаються на цій символіці. Проконсультуйтеся із своїми жерцями. От, і проконсультуйтеся, чи правильно ви обираєте собі оберіг. А потім оберіг треба посвятити. Ну, люди часто це роблять на великі сонячні свята, або на свято Перуна роблять чоловіки, воїни, роблять, посвячують обереги на свято Перуна, або посвячують на Купайло, особливо ті обереги, які молодим хлопцям, дівчатам, які хочуть створювати сім'ю, вступати в шлюб, посвячують на Купайло. Звичайно, можна посвячувати обереги на будь-якому великому сонячному святі. Отже, шановні друзі, я вам бажаю успіхів, бажаю щастя, бажаю, щоб ваші обереги захищали вас у житті. Будьте з рідними богами, і боги прибудуть з вами. На все добре!